Настроювання на день за місячним календарем Крайон. Я і тільки я несу відповідальність за себе і своє життя. Я захищаю і охороняю простір свого життя. Тільки від мене залежить, що я впускаю у своє життя, а що ні. У мене достатньо сили, щоб впускати в простір свого життя тільки добро, тільки те, що йде мені на благо, тільки те, що відповідає любові і світлу Бога. Усе, що менше безумовної любові, я забороняю приходити до мене. Я закриваю кордони для всього, що не піде мені на користь, для всього, що не є любов'ю. І тільки для любові немає ніяких кордонів. І тільки для добра і світла моє життя відкрите завжди. Сьогодні я роблю вибір, що мені насправді потрібно, а що ні. Сьогодні я вибираю тільки найкраще для себе. Я гідний, я гідна найкращого, любові і світла, тепла й добра. Я розширюю кордони для божественних енергій. Афірмації. Я вибираю любов і світло. З любов'ю і милосердям я дивлюся на навколишній світ і всіх людей. Любов – мій найкращий захист. Коли я перебуваю в любові, я захищений, я захищена любов'ю. М'який і теплий кокон божественних енергій огортає мене. Я вдячний, я вдячна всім, кого зустрічаю сьогодні. Я з любов'ю і прощенням приймаю світ таким, яким він є. Я з любов'ю і прощенням приймаю людей такими, якими вони є. Я з любов'ю і прощенням приймаю себе таким, яким я є. Я з любов'ю і прощенням приймаю себе такою, яка я є. Я позбувся, я позбулася почуття провини і образи. Я позбувся, я позбулася негативного ставлення до себе, до своїх близьких, до людей. Я почуваюся чудово. Безмежні багатства вільно течуть тепер у моєму житті.
Я обдарований, я обдарована в плані свідомості і вираження себе. Я дякую, що тепер у мене більш ніж достатньо грошей на особисті витрати. Я дякую, що тепер мій дохід задовольняє мої запити. Я дякую, що з кожним днем я стаю все більш щасливою і процвітаючою людиною. Я багатий і щасливий. Я багата і щаслива. Щодня я знаходжу і створюю цінні вклади у своє життя. Я перемагаю весь час. Я вдячний, я вдячна, що мої дні і ночі наповнені фізичними та ментальними задоволеннями. Я частина світобудови. Мене люблять. Я людина, улюблена самим Всесвітом. Я завжди в безпечному місці. Всі люблять і підтримують мене. Я пишаюся собою. Мене можна цінувати і любити. Я дякую, що мій дохід збільшується з кожним днем. Це багатий всесвіт, і в ньому існує достаток для всіх. Я заслуговую на те, щоб бути щасливою і процвітаючою людиною. Всесвіт – це абсолютна щедрість. Тепер я готовий, я готова прийняти всю радість і процвітання, яку мені пропонує життя. Я дякую, що мій фінансовий успіх приходить до мене з легкістю і без зусиль. Зараз я відчуваю задоволення від великого матеріального процвітання. Життя має бути веселим, і тепер я хочу насолоджуватися ним. Афірмації від Луїзи Хей. Мені подобаються мої стегна. Я дуже стійко йду по життю. Я постійно йду до чогось нового. У кожному віці є свої інтереси і цілі. Я обираю думки, за яких мої стегна зберігають твердість і силу. У цій опорі життя – моя сила і міць. Я люблю і ціную мої красиві стегна.